Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. І сьогодні завдання у нас Еліксир Агонії, частина 2. Перше ми виконали, потрібно було дістати там 6 грибів, якщо не помиляюсь. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, беремо це сьогодні завдання, Еліксир Агонії, частина 2, нажимаємо прийняти. Друзі, що нам потрібно тут зробити? Нам тут потрібно віднести в Подгород це завдання, тобто здати в тому городі, куди нас відправляє NPC. Тобто відкриваємо наше завдання, нажимаємо кнопку «Показати на карті», і ви бачите, от в Подгороді стоїть знак питання для закінчення його. Друзі, я скористаюсь перельотом. Хтось може пішком собі бігти, кому як буде зручно. Друзі, вже зустрінемося, як я буду в городі. Друзі, прилетіли ми в Подгород, тепер нам потрібно добігти до NPC і здати це завдання. Друзі, що я вам скажу? Так, нам треба, значить, вибігти звідси. Скажу, що мені дуже важко в цьому орієнтуватися в цьому городі, але виходить. Угу, нам потрібно в підвал. Поняв. Зараз я покажу, куди забігати. Друзі, от сюди, бачите. Біжимо, є отут такий зараз спуск буде вниз. Угу. І от нам сюди потрібно тут в цьому підвалі знайти, ну, того NPC. Знайшли, от він стоїть, нас вже очікує для здачі завдання. Друзі, вибираємо наше завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо продовжити і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, гарного всім настрою, всім пока.